Привіт! Сьогодні я хотів би підняти таке питання важливе стосовно комплектації наших камер. Ні для кого не секрет, що в нашому прайсі є камери базовій комплектації та є асортимент, невеличка номенклатура додаткових функцій, які можливо сюди придбати, довстановити. І от на прикладі цієї моделі 420 літрів я зараз хотів би вам наглядно продемонструвати взагалі, що є до чого. Але перед цим хочу ще раз нагадати, наголосити, що незважаючи від розміру, будь-яка камера, навіть в найпростішій, найбазовішій комплектації, вона вже готова до повноцінної, коректної роботи. І вона обладнана всіма необхідними функціями та режимами для якісного результату. А саме, це ми беремо три основних етапи: це просушка, смаження та варіння. Для просушки у нас обладнаний спеціальний вентилятор, який нагнітає повітря. Це все входить в базовий комплект. Для смаження у нас є тепловий елемент, він же тен з регулюванням температури на підконтролері. Також у нас є, звичайно, димогенератор, який дасть вам змогу робити смаження разом з копченням. Ну і система парогенерації для варіння парою на кінцевому етапі термообробки. Тобто всі ці функції і режими, вони вже враховані, вони входять до базової комплектації. Тобто навіть найпростіша камера, вона все одно дасть вам змогу зробити повноцінно, коректно, якісно будь-який продукт, будь-який делікатес, який ви собі забажаєте. Всі наші додаткові функції, вони на кінцевий результат ніяк не впливають, жодним чином не впливають. Вони впливають лише на комфорт використання вашої камери. Наприклад, це можуть бути встановлені колеса, якщо вам потрібно десь камеру часто переміщати з місця на місце. Це може бути оглядове вікно. Іноді це корисно, особливо коли камера встановлюється в місцях, де проходять багато людей, для кращого візуального ефекту. Для візуального огляду це корисно, щоб бачити наповненість камери димом. Але знову ж таки це ніяк не впливає на кінцевий результат. На прикладі цієї камери 420 літрів я вам зараз покажу повністю базовий комплект. Єдине лише, що тут встановлено додатково, це 5 рядів полиць. В базовому комплекті їх іде всього 5, тут встановлено 5 додатково, тобто тут їх 10. Все інше це повністю базовий комплект, який складається з димогенератора, системи парогенерації, це блок керування, зрозуміло, підконтролер, 4 кнопки, які відповідають за ввімкнення тена, нагрівального елемента, які відповідають за вімкнення вентиляторів конвекції і вентиляторів просушки обдуву. Це вентилятори для нагнітання повітря, які створюють надлишковий тиск, тим самим допомагають вивільнити камеру від вологого повітря через отвір зверху на димоході. Додатково, до речі, на димоход можна встановити регулюючу заслонку, такий так званий дросель-клапан. Знову ж таки, вона ніяк не впливає на результат, але це для зручності іноді корисно. Особливо корисно, коли камера встановлюється в приміщенні, коли сюди ми встановлюємо якусь гофротрубу, і для того, щоб регулювати вихід повітря та диму, не знімаючи гофру, встановлюється додатково на димоход клапан. Можна ще встановити систему регулювання полиць. Тут ми бачимо, її немає, тут полки у нас прибиті наглухо. Це базовий комплект. Також базовий комплект ми даємо поперечини, загострені з нержавіючої сталі. З однієї сторони вони загострені, як шомпур, які дозволяють продукт протикати, наприклад, якщо це якийсь дрібний продукт, щоб не бігати з тими крючками, з гачками, вибачаюсь. Але гачки також є в комплекті. Їх йде від 40 до 60 штук, в залежності від розміру камери. До димогенератора в комплекті входить такий так званий равлик, це нагнітач повітря, який сюди під'єднується. Піддон для збору жиру. Ось він, наглядно бачимо, нержавіючий. Це також входить в базову комплектацію. І вентилятори для просушки. В моделі 420 літрів їх два. У всіх інших моделях в базовому комплекті він один. Він знаходиться зліва. Тут камера велика, тут ми встановлюємо їх два, зліва та справа. Це в базовому комплекті. В принципі, це і є мінімально необхідний комплект для того, щоб у вас була змога приготувати якісно, повноцінно, коректно, без так званих танців з бубнами, будь-який копчений, сушений або варений делікатес. Все ж таки це термокамера, це не коптильня. Тут функціоналу трішечки більше. Тут можна сушити, коптити, смажити, варити і, в принципі, ще багато чого, що забажає ваша фантазія. Ну, а для того, щоб у вас все вийшло якісно з першого разу, щоб ви були задоволені результатом, 24/7 вам в допомогу вся наша команда. По технічним питанням стосовно камери, стосовно якихось рекламацій, стосовно гарантійних випадків, це особисто до мене. Стосовно термообробки, технології, режими, у вас є наш штатний технолог харчовий з багаторічним досвідом. Також у нас є закрита спільнота ваших колег, крафтерів, коптерів, де вам завжди допоможуть порадою, де у нас завжди проходить якийсь обмін досвідом і спілкування на дану тематику. Тобто ми пропонуємо вам не лише якісні термокамери, ми пропонуємо вам повний цикл, повний спектр підтримки, допомоги, і в наших інтересах, щоб людина купувала у нас другу, третю камеру. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб ви зростали разом з нами, розвивалися та отримували задоволення від цієї, хоч і нелегкої, але дуже цікавої та смачної справи.